Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Політико» підкреслює, що у західних політичних колах вже почалися дискусії про те, чи має Україна отримати літаки для того, щоб більш ефективно протистояти російській агресії. Звісно, ніякого рішення поки що не ухвалено. Скажімо, федеральний канцлер Олаф Шольц підкреслив, що про постачання літаків не може бути і мови. Однак приблизно так західні політики, і зовсім не тільки федеральний канцлер Німеччини, висловлювалися кілька місяців тому про танки, які зараз вже офіційно вирішено надати українським збройним силам. Є й країни, які готові поставити літаки хоч зараз, бо усвідомлюють, що українська авіація потребує таких машин для більш ефективного знищення російської живої сили і техніки. Багато хто вважає, що постачання літаків може призвести до надмірної ескалації війни Росії з Україною. Однак, знову-таки, так нещодавно говорилося і про танки. Захід, ймовірно, вважає, що потрібно потрохи привчати російського президента Володимира Путіна про те, що Україна буде отримувати все більше і більше сучасної зброї, і що у російських збройних сил немає жодної перспективи перемогти у цій війні. І краще б Володимиру Путіну зупинити свою агресію ще до повного розгрому російської армії, ще до того, як бойові дії можуть загрожувати території самої Російської Федерації і призвести до таких карколомних змін, від яких сучасна Росія вже не оговтається. Однак, звичайно, у цих міркуваннях завжди існує побоювання того, що президент Російської Федерації ухвалить рішення про застосування тактичної ядерної зброї проти України або навіть піде на удар проти НАТО. І якраз цьому західні політики намагаються запобігти, коли постачають зброю поступово. Так чи інакше, є абсолютно очевидним, що всі ці натяки президент Російської Федерації сприймати не збирається. Навіть тіні якихось реальних перемовин між Україною і Росією зараз не проглядається. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що сама тема перемовини з Володимиром Путіним для нього зникла, коли російський очільник ухвалив рішення напасти на Україну. І що він взагалі не розуміє, хто сьогодні в Росії ухвалює рішення. Прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков цього разу відреагував блискавично.
Очільник кремлівської прес-служби підкреслив, що Володимир Зеленський також не є партнером для перемовин Володимира Путіна і що все своє президентство, яка нахабна брехня, український президент готувався до війни і фактично не збирався домовлятися із Російською Федерацією. Таким чином, ми знову зустрічаємося із розумінням ситуації, яка говорить, що російсько-українська війна не може закінчитися за столом перемовин, принаймні до того моменту, поки у сторін існують ресурси для продовження бойових дій, що Російська Федерація не зробила ніяких реалістичних висновків і з провалу путінського бліцкрігу, і з того, що війна продовжується вже майже рік, і що президент Російської Федерації Володимир Путін налаштований на продовження цієї війни і вважає, що війна на виснаження допоможе йому знищити ворожу державу і приєднати її територію до Російської Федерації. Хай це виглядає маячнею, але Путін живе цією маячнею. До речі, щодо річниці нападу Росії на Україну. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, як повідомили з Вашингтону, зараз розглядає питання приїзду до Європи, щоб таким чином відзначити цю сумну річницю. І під час свого візиту до Європи продемонструвати, що Сполучені Штати і надалі збираються допомагати Україні у її боротьбі з російською агресією. Конкретного місця перебування Джозефа Байдена поки що немає. Вважається, що він може прибути, скажімо, у <clears throat> Польщу. І тут може відбутися зустріч важлива для розуміння перспектив цієї війни, подальшого постачання зброї Сполученими Штатами українським збройним силам і оцінки цієї ситуації, яку ми будемо спостерігати, коли війна буде продовжуватися вже 12 місяців поспіль. Однак є очевидним, і про це говорив вчора президент Сполучених Штатів, що ані самі Сполучені Штати, ані їхні європейські союзники не збираються позбавляти Україну своєї підтримки і не збираються робити нічого, що полегшило б життя Росії. Сьогодні, до речі, приватна воєнна компанія «Вагнер», ця банда мерзотників, оголошена у Сполучених Штатах злочинною організацією. Це досить важливе рішення, яке наближає і надання самій Російській Федерації статусу держави-терориста. Адже ми розуміємо, що «Вагнер» – це ніяка не приватна компанія, не якась особиста ініціатива її засновника Євгена Пригожина, а державна ініціатива, яка пов'язана із Федеральною службою безпеки Російської Федерації, із Головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, і Службою зовнішньої розвідки Російської Федерації. Що «Вагнер» як на території України, так і у африканських країнах, так і на Близькому Сході виконує найбільш брудні завдання вищого російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. І от виникає питання, якщо «Вагнер» Виконує ці завдання. І в Сполучених Штатах вже сприймають вагнерівців як терористичну злочинну організацію, бо це дійсно терористичні завдання, злочинні завдання. А віддає накази, очевидно, сам президент Російської Федерації Володимир Путін, шеф-кухарем якого, як правило, називають самого Євгенія Пригожина. То чому саму Російську Федерацію не оголосити такою ж злочинною терористичною організацією, як Вагнер? Звісно, такі питання виникнуть після того, як вагнерівці набули цього статусу у Сполучених Штатах, незважаючи на те, що сам Пригожин писав листи до Білого дому і хотів дізнатися, які такі злочини здійснили вагнерівці і чому їх оголошують злочинцями. Хоча мені здається, що Пригожин мав би зрозуміти, що вся його діяльність на чолі Вагнеру, всі злочини бандитів і покидьків, які вбивають цивільних громадян в Україні, Центральноафриканській Республіці, у Малі, у Судані, на Близькому Сході, тепер, очевидно, ще й у африканській державі Буркіна-Фасо. Це все серія злочинів, вбивств, зґвалтувань, знищення природних ресурсів. І все це, звичайно ж, робиться за наказом російського воєнного командування при схваленні більшості громадян Російської Федерації, які, очевидно, у цих очманілих злочинах бачать доказ величі власної держави. До речі, Пригожин сьогодні не тільки із Білим домом сварився, він сварився і з так званим міністром оборони Донецької Народної Республіки у відставці Ігорем Стрілковим. Стрілков також, очевидно, агент російських спецслужб, сказав про Пригожина те, що про нього думає більшість представників російського політичного і воєнного істеблішменту, тільки не хоче говорити. Стрілков назвав Пригожина кримінальником і людиною, яка своєю появою в російському інформаційному просторі поплюжить репутацію Російської Федерації. Хоча ми з вами прекрасно знаємо, що ніякої репутації Російської Федерації немає і бути не може. І відразу після цих слів Стрілкова Пригожин запросив його служити у приватній воєнній компанії «Вагнер». Хоча ми розуміємо, що поява Стрілкова, який ненавидить Пригожина у приватній воєнній компанії «Вагнер», означає вбивство Стрілкова у перші 12 годин його перебування у розташуванні цієї злочинної організації. Ну і Пригожин це прекрасно знає. Це чергове запрошення на вбивство. Однак сам факт того, що навіть і Пригожин із Стрілковим не можуть знайти собі спільну мову у Російській Федерації, а перед цим Пригожин гостро скритиковував міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, начальника Генерального штабу Валерія Герасимова, інших російських генералів і чиновників, говорить про те, що ці люди, які є прихильниками найбільш чорної неонацистської ідеології, перетворюють Росію на справжню імперію зла, не можуть, як це завжди буває у злочинних організаціях, домовитися між собою. І можна собі уявити, яку боротьбу за владу із вбивствами, із знищенням цілих кланів, можливо, із громадянською війною, яка охопить регіони Російської Федерації, вони можуть влаштувати, якщо помре Володимир Путін. А те, що у регіонах дійсно можуть бути незадоволені Путіним та Його правлінням свідчить хоча б сьогоднішня історія у Республіці Татарстан. Татарстан, який примусили відмовитися від посади президента цієї Російської Республіки з 2025 року, коли закінчується термін повноважень нинішнього очільника республіки Руслана Мінніханова, змушений був змінити конституцію знову, вдруге за кілька тижнів, і підкреслити, що вже найближчими днями президент республіки буде називатися її очільником, а не президентом, бо президентом хоче бути тільки один Володимир Путін. За одну сесію парламенту Татарстану республіка втратила всі свої надбання 1991 року. Наявність Конституційного суду, наявність розмежування повноважень із федеральним центром, наявність власного громадянства. Є абсолютно очевидним, як мешканці Республіки Татарстан насправді ставляться до Російської Федерації і як вони скористаються першою ліпшою кризою в Росії, щоб нанести їй удар у спину і спробувати оголосити незалежність своєї республіки. Все це на часі. І, звичайно ж, перемога українських збройних сил над російською армією тільки наближить цей безславний крах російської державності і примусить етнічних росіян усвідомити, якими ворогами всім іншим народам своєї власної держави вони були останні 3 десятиріччя, та й раніше, коли жили у Російській імперії та у Радянському Союзі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!